Ну, нарешті я прителіпала до лісу і погляньте, яких назбирала кльових опеньок, привезла їх додому. До пізнього вечора ми їх всі гуртом перебирали, сортували меншенькі до меншеньких, а більшенькі до більшеньких. Звісно, ті, які меншенькі, кондиційні, вони підуть на консервацію у баночки. І ось такі дві миски я заливаю крутим окропом їх і залишаю хвилин на 15-20, хай вони пропарюються. В подальшому, коли я їх буду промивати, вони не будуть ламатися. Вимиваю їх гарненько, аж допоки мене не задовільнить їх зовнішній вигляд. Наступне буду відварювати 20 хвилин партіями у підсоленій воді. Об'єм каструльки треба враховувати, бо дуже сильно підіймається пінка. Щоб не втекли грибочки, треба споглядати. Потім, коли я вже їх відварила, ще раз контрольно промиваю під проточною водою. Тоді моя душа спокійна. І ось так я підготувала 8 кг опеньок до консервації, але це вже буде наступна історія.